Сьогодні я зустрічаюсь з Наталією. Вона з невеличкого містечка Славута, але при цьому змогла досягти великих результатів. триста п'ятдесят плюс дівчат клієнтської бази. Зараз вона стала вдруге клієнтом FENIX Laser, придбавши новинку тисяча шістсот ват. До цього півтора роки працювала на Portable вісімсот ват. Як вона змогла досягти цього успіху, сьогодні дізнаємось. Наталя, доброго дня! Скажіть, будь ласка, трішки про себе, про свою точку А, як ви прийшли в б'юті-бізнес і як ви прийшли в лазерний бізнес, зокрема, і з чого ви розпочинали?
Доброго дня. Лазерний бізнес в той момент, коли моя декретна відпустка підходила до завершення, тому що повертатися на державну роботу якось не дуже хотілося. Попалась мені якби якась рекламка з лазерної епіляції. Я до декрету закінчувала курси на майстра депіляції та шугарного. В травні місяці двадцять першого року я почала задумуватися про купівлю лазерного апарату. Місяця чотири я дуже вагалася, тому що, ну, перше, це велике вкладення матеріальне. Якщо чесно, то, напевно, це потрібно було зробити ще раніше. І вже у вересні, знайшовши Анастасію Анішкевич, вона проводила у Києві майстер-клас. Я до неї записалась, поспілкувавшися з дівчатами, самою Анастасією, я купила цей апарат. В жовтні вже він їхав до мене, а в листопаді я вже приступила до роботи.
Якраз таки хотіла привітати вас з новинкою, з купівлею нового апарату тисяча шістсот ват. Поділіться, будь ласка, враженнями після роботи на ньому і чи вже встигли ваші клієнти побачити перші результати?
В листопаді в мене був FENIX Portable, такий звичайний, без сенсору.
Да, вісімсот ват, якщо я не помиляюсь. Чи...
Да, да.
Да, вісімсот.
А вже в липні цього року, виходить, я цей тисячу шістсот взяла. Це моя любов, це моя мрія, яка стоїть поряд зі мною. Я не очікувала, що за такий короткий термін я буду власницею такого крутого апарату. Дуже задоволена з роботою з самим апаратом.
Чим FENIX відрізняється від інших апаратів і чому ви обрали FENIX вже другий раз поспіль?
Було дуже мега круте навчання, з великою кількістю годин практики, завжди підтримка, завжди розвиток. Хоча перед покупкою у мене був вибір між іншим апаратом, і навіть власники того апарату мені телефонували і кажуть, типу, чому ви не берете нас? Я, я кажу, бо я вже обрала FENIX. Вони кажуть, а чому FENIX? Ну, я кажу, там навчання, там те, там те. А вони мені кажуть, типу, та там немає що навчатися, немає що робити, три настроєчки і все. Але насамперед це неправда, тому що це дуже клопітлива робота, це дуже відповідальна робота. І три кнопочки не канає, щоб довести людину до фінальних результатів. Мій вибір був FENIX, і вдруге я обрала тільки FENIX. Я маю немаленьку базу клієнтів, триста п'ятдесят чоловік по анкетам. У майбутньому, в принципі, планую знайти собі помічницю.
Я знаю, що у вас ще є процедура електроепіляції. Розкажіть, будь ласка, в чому різниця між лазерною епіляцією і електроепіляцією? Кому підходить електро, кому підходить лазер, І яка процедура користується попитом саме у вас?
Я нещодавно стала електрологом. Ми всі знаємо, що лазер не може, наприклад, видалити світле, руде, сиве волосся. Дуже багато жінок звертається саме з такими проблемами і особливо на обличчі. Тому я додала електроепіляцію, яка зможе допомогти жінкам. Що на першому місці в мене стоїть лазерна епіляція.
Наталя, я вам дуже вдячна за це інтерв'ю. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Я вам бажаю тільки масштабуватися в ваших справах, і нехай всі класні результати, вони тільки примножуються.
Дуже вам вдячна, дуже приємне було спілкування і дякую, що запрошуєте. Тому до наступних зустрічей.